Зараз ви дивитесь на людину, у якої відсутня елементарна мозкова активність. Він звинувачує у всіх своїх бідах інших людей, так само усюди кричить, що може повторіть. Любить лайно та власне болото і звинувачує інших, хто цього не підтримує. У цього індивіда туалет на вулиці, вдома холодно і сиро, а на стінах пліснява, і з єдиної радості в його нікчемному житті наявність можливості літрами споживати водку. Так це ж середньостатистичний росіянин. Привіт, я Микита, і сьогодні я буду створювати цього Z-патріотика в Sims чотири і вб'ю його вишуканим способом. Сідайте зручніше, дорогенькі, бо це, бляха, реально страшне! Першим ділом, що я хочу зробити, це, власне, створити нашого персонажа. На рандомі отак просто поклацаємо. О боже, що з голосом? Oh my God. Вони якісь дуже сильно всі адекватні. Так, ладно, давайте ось це. Яка у нього буде стрижечка? Стрижечка у нього буде... Ну, це ось хай буде ось така звичайна стрижечка стрьомненька. Так, далі у нас що з бородкою? А, усики, пропуск трусь. А, а де борода? А, це щелепа, точно, ось борода. Ну, от хай ось така буде борідка стрьомненька. Так далі. Брови, брови, що у нас з бровами? Ось такі. Нос розбитий, поламаний. Ну, хай буде так, ладно, залишаємо. А... <laughs> Ладно. От так прям ідеальненько. Прям ніжно, от в натурі. А губи можна якось типу зробити, щоб вони отак? Отак. Губи ми йому зробили ось такі ось невдоволені, він постійно незадоволений своїм життям, ось так. Б Б Б. Мені треба куртку. Ну, якась, якась ось з розряду ось ці. Ось, ось ця куртка прям ідеально підходить. Що у нас по взуттю? Хай ось таке взуття буде прям, прям такий работничок. Звати нашого Зе-патріотика Андрій. Так, далі, давайте виберемо риси характеру і його життєву ціль. Давайте а, його емоції угрюмий. Потім неряха, точно. І виберемо ще третю рису характеру, це ревність. Його життєва ціль – це буде враг народу. Ось такий образ нашого Андрія Фікалія. Далі ми переходимо до його будинку. Пора року у нас буде зима. Купуємо ось цю земельну ділянку і давайте будувати. Поки я будую стандарт хату з російської глибинки, хочу вас попросити підтримати наші Збройні Сили України, бо без них я б зараз навряд чи міг знімати для вас такі відео. Ну давайте ми почнемо спочатку з найцікавішого, це вуличний туалет. Ну, у мене, правда, не вийшло зробити його настільки ж класним, як і в житті. Ну, стромненький такий ось унітазик, туалетний папір, коли як буває, коли просто рукою підтертися. Далі у нас йде хата. Ну, хата, хата на тата вийшла у нас, якась така хатка. Ну, перше, що нам попадається в очі, це кухня. Кухня у нас срала, мазала, ліпіла, не знаю. Як то кажуть, в тісноті да не в обіді. Представте, що у нас пічка газова, тому що у нас газ, а у вас. Заходимо далі в нашу luxury кімнату.
Це наша зала. Зала і тире відпочивальня, тире що у нас тут ще? Розважальня. У нас ось такий є стрімненький диванчик. Батьки нашого героя Андрюші стояли в черзі на отримання цієї меблі. Скатертина ось така теж не менш шикарна. Потім ось такий зомбоящик. Тріщини, не знаю, потертості, павутинка. Це все, це все присуще середньостатистичному росіянину і його халупі. Далі ось такий диван, ну то ладно. Цей будинок зі старим плануванням, тому тут все так сікась-накась. Нема санвузла, є тільки ось така ванна. Ну, ось так у нас виглядає наша хатинка. І першим же ділом наш герой іде куди правильно дивитися Росія двадцять чотири. І обговорювати все навколо, казати, що всі навколо мразі, навколо всі вороги, у нас газ, а у вас можемо повторити і все тому подібне. Коротше, дивиться, не будемо йому заважати. А ще познайомтесь, у нас тут є павучок. Давайте ми познайомимося з ось таким ось персонажем. Та, блять, там воно не тикається. Стоп. А, так. Будемо його вітати по-дружньому.
Здорово, сосед! Как дела твои?
Привіт, все добре, йду гуляти до друзів.
Каких друзей? Я твой друг. Пошли со мной пить.
Е, ні, вибач, я, я не хочу, і взагалі мені не дуже подобається твій спосіб життя.
Ты просто под влиянием своих новых друзей. Не забывай, мы же братья.
Не знаю, що тобі на це сказати. Я, мабуть, краще піду.
Ты неблагодарный. У нас есть газ, а у вас?
Ти що робиш?
Демонтизирую тебя. Я второй в мире по борьбе.
По п'яні наш Андрій захотів сліпити сніговика. Наш Андрій культурно проводить час, і можна навіть подивитися, яким чином він цей час проводить. А далі нашому Андрійчику схотілося в туалет. Не будемо йому заважати.
Это экстренные новости города Мурманска.
ЧП. Нелепая смерть. В Мурманске мужчина утонул в яме туалета. Произошло это на улице Фестивальной.
Я говорю, а где Андрюха? Вот. Он говорит, он в туалете лежит. Я говорю, так что ты спасателей-то будешь вызывать или нет? Он, а я номера не знаю.
Вытащить человека из фекальной западни оказалось непросто.
С открытыми глазами лежит, вмерз в эту всю фигню.
Ось і помер наш головний герой цього відео, Сім на ім'я Андрій. Він був представником російської глибинки, і смерть у нього була геройська. Всім дякую за перегляд цього відео, я буду дуже вдячний вам, якщо ви якимось чином відрефлексуєте на мій контент. До нових зустрічей!
Jimmy, Jimmy, cocoa, Jimmy, Jimmy, ride. Jimmy, Jimmy, cocoa, Jimmy, give me high. Love me.